Говоримо про Швейцарію. У Швейцарії шістдесят три відсотки німецькомовні кантони говорять німецькою, двадцять три відсотки французькою, вісім відсотків італійської і пів процента старою е, ем, мовою місцевою. Називається вона романш або е, ретороманська мова. Але її бережуть, і вона вважається національною мовою в двох кантонах, мені здається, в двох кантонах. Так? І що я хочу сказати? Якщо ми тут е, думаємо, що ми прямо вчимо, е, я знаходжуся в Женеві і відповідно, е, що е, адміністративною мовою кантону є французька. Якщо ви думаєте, що нам викладають французьку прямо паризьє, пари, паризьку таку, да? Абсолютно ні. Ми вчимо швейцарський варіант, тобто швейцарський діалект французької мови. Ну, от на практиці воно так виглядає. І я думаю, що це не випадково. Що то є культура зберегти коріння. Ну, на цьому сьогодні все.